Розказую ще раз про Siemens. Це форсуночки у нас 156Z, це у нас 2.0 HDI, 2.0 TDCi, Peugeot, Citroën, Volvo, Ford. Форсунки перевірили на СТО. Є, бачите, по першій переливи красні стрілочки вверх, і по третій недоливи є, по четвертій переливи, по другій теж трошки там перелив на максимальній потужності. Вони піднімають і опускають йому наливи цій людині. Він має ідеальні форсунки. Ставить їх на машину. Машина на холодну, при температурі десь від 0 до плюс 8, це на заході нашої країни, починає троїти. Пише мені в Ютубі, каже: "Друже, підскажи". Я кажу: "Що по пезикам?" Скидає мені дані по пезикам. По пезикам ось опір внутрішній, бачите? У нас є 64, 74, 33, 99. Перша 33, друга 64, третя 74, четверта 99. Тобто пезики просівші. Це і є причина того, що машина троїть. От. Що ми дивимося далі? Я йому пояснюю, що скільки за ремонт взяли, він каже, 100 доларів, 4400 гривень, чуть більше, там 105 доларів. Кажу, вони роботу свою зробили, вони підняли і опустили наливи там, де переливало, там, де не доливало, але п'єзики були вбиті. Тобто це не мало сенсу, тому що п'єзоелемент просівший. Я в даному випадку рекомендую форсунки шукати або беушні, або нові. Якщо у вас є можливість купити нові, купляєте це десь порядка 10 тисяч за форсунку, плюс-мінус. Не знаю, скільки, не пробивав. Вони дуже, це, до речі, дуже рідкісні форсунки. 2.0 HDI, тому що це старий Siemens, вони дуже-дуже ходові. І вони не ламають. Ну, п'єзик дуже довго ходить. По 300 тисяч, поки він не замкне або не обірветься. Він буде ходити і ходити. Я вже це пояснював, він на малих токах працює, не то, що цей Continental новий, це вже не те вже. Це обновлена версія, вона не так працює, як Siemens. Тим не менш, форсунки ці, хоч вони мають таку зеленку, вони вже несправні. Треба, щоб тут було, як я казав, від 160 до 220 кОм. Ну, 220 не зустрічав ніколи, зустрічав 201 кОм. Нова форсунка 201 кОм. Нульцева. От. Це, в принципі, показники нової форсунки. 220 не зустрічав, 201 зустрічав. А так 199, 198, 190.
І я це пояснював, що вони перевіряються на гарячу. Тобто форсунка повинна бути гаряча. Тоді більш-менш тест іде близький до ідеалу. На холодну їх не перевіряють. І тестери ці дімедовські, які перевіряють ці Siemens форсунки по п'єзикам, вони мають таймер там на 2 хвилини. Вони її прогрівають спочатку і дивиться, наскільки стабільно працює п'єзик. Якщо, наприклад, ти поставив його на стендик, він показує, я десь відео там моїх куча є. Показує 190, по мірі цього його роботи, перевірки, там півтори хвилини там по таймеру, хвилина 40, починає просідати. 180, 170, 160, 140 і так далі. Це вже п'єзик теж просівший. Повинно бути стабільно. Якщо показує 198 на першій секунді, на 120 секунді, через 2 хвилини, то есть повинен теж показувати 198. Ну, то есть 198 і в кінці теж теста 198. Це форсунка робоча. По-іншому це ніяк не працює. Повторюю ще раз. То, що там вирівняли наливи, молодці хлопці, красавчики, але ці форсунки несправні. Ось так. Задавайте питання. Дуже багато машин на Сіменсах. Буду давати вам поради за окремий магарич. Доброго дня, всім добра, до побачення.